Слава Ісусу Христу, друзі! Нехай Бог оберігає там, де ви знаходитесь, і хочу поділитися з вами таким откровінням, бо Бог бажає, щоб кожна людина, вона покаялась, примирилась з Господом і стала учнем Ісуса Христа і виконувала волю Божу на цій землі, як на небі, так і на землі. Бо на небі там святість, також і цю святість потрібно розпространяти на цій землі. Але якщо людина приходить до церкви і гріх манить, то гріх і святість, вона несовмістима. І Дух Святий, Він бажає жити в нашому серці, в любві і в святості, і жити для Господа, для волі Божої. Але якщо людина грішить, то дух відходить. І потім людина може робити якісь релігіозні дії, Боже, де ти? Але нема відповіді. Чому? Для цього і потрібно щире покаяння, щоб дійсно зруйновувати всяке прокляття, всякий гріх, щоб він не царствував в нашому житті. Для цього Бог і создав церкву. Якщо у вас є питання, пишіть. Буду радий з вами поспілкуватися і вивчати Слово Боже, щоб наступати на всю ворожу силу і бути учнями Ісуса Христа. Бо в Слові Божому є відповідь. В Біблії є всі відповіді, які людина не в змозі десь знайти. А у Господа є все, є щастя і є Божа благодать і милість і любов. Нехай Бог береже вас. Амінь.